Для початку буде не зайвим знати, що воно перед вами лежить. На наше горе. Видів артилерії існує просто жах скільки, навіть від кількості методів її класифікації здуріти можна. Класифікують снаряди за калібрами, за наявністю нарізів в стволі, за дальністю пострілу, за платформою, на якій ця арта встановлюється, і так далі, і тому подібне. Я ж пропоную розділити артилерійські постріли за цілком логічним принципом, за типом систем озброєння, з яких здійснюється постріл. Міномети, безвідкатні гармати, танкові постріли, польова артилерія, зенітні гармати, авіаційні гармати та реактивна артилерія. Доколупатись, звісно, до такого поділу можна, особливо враховуючи, що я той ще артилерист. Хе. Не соромтеся писати в коментарях свої зауваження, якщо ви в цій темі розумієтесь.